Партнерські пологи і ставлення до них в нашому суспільстві, в нашій культурі є доволі-доволі неоднозначним. І на це є свої причини, на яких я би б хотіла сьогодні зупинитися більш детальніше. Справа в тому, що партнерські пологи для нашого суспільства, зокрема для нашого українського суспільства, є доволі новою річчю і доволі незнайомою річчю. Є різні думки на цей рахунок, як позитивні, так і негативні. До таких от основних негативних думок відноситься те, що якщо чоловік буде присутній при пологах дружини, то це негативно вплине на емоційний стан подружжя, на взаєморозуміння в цьому подружжі. І взагалі досить часто вважається, що чоловіки самі по собі є такими трошки слабшими істотами, чим жінки, і бути їм присутніми на пологах абсолютно не потрібно. В цьому є певне раціональне зерно. Справа в тому, що якщо чоловік є непідготовлений і він не уявляє собі, що і як повинно відбуватися, то, звичайно, це може бути для нього, ну, практично таким от шоком, ударом, і невідомо, як він може себе далі повести в такій ситуації. І це обов'язково необхідно враховувати, якщо ви <clears throat> наважитеся на партнерські пологи, і якщо ви будете хотіти, щоб ваш чоловік був присутній на цих партнерських пологах. Але в жодному випадку це не повинно бути тільки вашим рішенням. Це повинно бути сумісне рішення, і ні в якому разі не можна чоловіка силувати до цього, і якщо він відмовиться, не захоче підтримати цієї вашої ініціативи, в жодному випадку не вважати, що він вас не любить, не розуміє, не підтримує. Потрібно дуже чітко собі уяснити, що чоловіки, вони також абсолютно живі люди, в них є свої почуття, емоції, і часом вони можуть бути просто не готовими до таких речей, як партнерські пологи. Це одна із таких, ну, я би сказала таких от негативних аспектів, що стосується партнерських пологів. До позитивних відноситься те, що якщо чоловік прийме цю вашу ініціативу, він захоче бути присутнім при пологах, то таким чином ваші емоційні стосунки, ваше взаєморозуміння буде тільки, тільки збільшуватися, тому що ви матимете прекрасну нагоду і прекрасну можливість цю таку радісну подію розділити разом з близькою людиною. От, але повторюся ще раз, в жодному випадку не можна настоювати на своєму рішенні і бажано віднестися з розумінням до вашого чоловіка, якщо він все ж таки захоче від цього відмовитися.